Бомбардир у складі аутсайдера. Парадокс мініфутболу. У складі останньої команди обласної екстраліги грає її кращий нападник Євген Пашко. В активі форварда вже двадцять п'ять забитих м'ячів, а от його команда «Шахтар» зі Смоліного замикає турнірну таблицю вищого дивізіону.
Більше тренуватись, і я думаю, це поможе. Завдяки хороших, хорошим тренуванням, я думаю, буде все добре.
Відзначився черговим голом Євген і у поєдинку з кіровоградським «Авангардом». Але це не допомогло шахтарям уникнути дев'ятої у сезоні поразки – сім тринадцять. На відміну від смолінської команди, її суперник бореться за призові місця в екстралізі з двадцяти одним очком, ділячись з Кіровоградським техуніверситетом третє місце.
Шансы очень хорошие. Э, В часть э, побед, которые в последних играх нам дались очень тяжело, дают нам очень хорошие шансы на призовое место. Ну, думаю, все в наших силах. Остались, в принципе, последние заключительные игры и самые серьезные такие соперники остались. Ну, будем рассчитывать на свои силы. А все остальное уже, как говорится, мастерство нам поможет.
У складі «Авангарду» грають і колишні футболісти, і просто любителі короля спорту, розповідає тренер команди, срібний призер Паралімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року Євген Зінов'єв.
Есть э, воспитанники, которые э, играют в Кировограде на аматорском уровне, есть э, также в команде э, э, люди, которые в паралимпийском футболе участвуют непосредственно от Кировограда. Есть просто любители, э, есть э, люди-профессионалы, ну, которые на данный момент сейчас не могут уже играть, так как представляют команды э, первой и высшей лиги чемпионата Украины по футзалу.
Завдання команди на сезон – увійти до трійки кращих в екстралізі. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту.